Доброго дня, діти! Гурток «Умілі ручки» продовжує свою роботу. Тема сьогоднішнього відеоуроку – виготовлення листівки до Дня Вчителя. Для цієї роботи нам потрібно кольоровий картон, папір для орігамі маленький, ножиці та клей, квіточки та листочки ми будемо виготовляти в техніці орігамі. Квіточки будуть складатися з двох однакових частин. Для наочності я буду показувати на великому квадратику. І так, починаємо. Беремо один квадратик та розрізуємо навпіл. Складаємо навпіл та розрізуємо. Ось у мене дві частини квадрату розрізані. Працюємо з однією частиною. Згинаємо навпіл, слідкуйте за моїми рухами. Розкриваємо, до середини складаємо один кут та другий. Те ж саме робимо з другої сторінки, з другої сторінки. Розвертаємо, складаємо до середини обидві сторони. Потім згинаємо навпіл до себе. Також до середини складаємо один кут та другий. Зігнули, розігнули та сховали у середину.
Так. Зараз робимо такі рухи. Отгинаємо та складаємо. Також до середини згинаємо кути. Один, другий. Перевертаємо. Також один, другий. Така модель виходить. Зараз погляньте, що я буду робити. Розкриваю, обережно підтягую. У середині з'явився у мене маленький квадратик. Ось такий. Одна частина квіточки готова. Аналогічно робимо другу частину квіточки. Ось у мене дві частини квітки готові. Зараз їх з'єднуємо обидві частини. Ось так, за допомогою клею. Можна зробити одну квіточку або три, як у мене. Погляньте, листочки робимо таким же способом, тільки зеленого кольору. З паперу зеленого додаємо стебельки, приклеюємо усі частини квітки на картон кольоровий. Також за бажанням можна додати напис, наприклад, ось з Днем Вчителя або зі святом, як вам подобається. Ось такі гарні листівки у вас вийдуть. Сподіваюсь, успіху вам, діти!